Мій робочий день зазвичай розпочинається о восьмій, восьмій тридцять. Ми розпочинаємо його з кави вранці з колегами. Це чудовий момент обмінятися позитивним зарядом на день, обговорити, можливо, якісь у когось є питання по пацієнтам, бо не завжди виходить зібрати консиліум, а тут ми маємо таку чудову нагоду. Мене звати Прутуляк Ольга Олегівна, я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог та лікар ультразвукової діагностики. Займаюся лікуванням безпліддя, лікуванням жінок різного віку взагалі, веденням вагітностей, проводжу програми Е К З, тобто буденна робота лікаря-репродуктолога і гінеколога. Часто звертаються жінки, які суто хочуть знати, що з ними все гаразд. Це окремий пул пацієнтів. Існує от люди, які це здебільшого пари сімейні, які звертаються з безпліддям. Варто зазначити, що більшість із них це люди, які пройшли тривалий шлях психологічного такого роздуму, які пройшли не одну клініку, і вони приходять і покладають певні надії на тебе. Тоді вже я працюю не лише з жінкою, і обов'язково ми працюємо з чоловіком, бо це сімейна пара, в яких має народитись дитина. Хірургічний такий напрямок, в якому я теж беру участь, це лікування доброякісних новоутворень, проблеми шийки матки, проблеми ендометрію, найрізноманітніші хірургічні питання. Це насправді важка, емоційно виснажлива робота без часових лімітів. Ти постійно на зв'язку, особливо з моїми вагітними, бо вони такі дуже емоційні, вони хвилюються за свій стан. Будь-яка зміна для них – це привід звернутися до їхнього лікаря. Тому я з ними двадцять чотири на сім. Мені дуже подобається справа, якою я займаюся. Я з самого дитинства мріяла бути в цій ролі, в цій професії. І зараз я насолоджуюсь тим, де я є, ким я є. Звичайно, є куди рости, але галузь, в якій я працюю, мені дуже подобається. Я надихнулася маминою однокурсницею, яка працювала акушер-гінекологом і допустила мене до святої святих гінекології, це операційної. Тобто перші операції, асистенції в мене були саме з нею. Ірина Теодорівна, привіт. <laughs> І саме тоді я прийняла рішення, що це справді та хірургічна спеціальність, в якій би я хотіла працювати.
Я ціную те, коли людина тобі щиро дякує, це тебе мотивує йти далі, працювати, допомагати далі. Коли жінка надсилає тобі фото новонародженої дитини, і ти знаєш, скільки за цим стоїть часу, ресурсу емоційного, фінансового, то це найбільше задоволення і найбільша винагорода для лікаря, який допомагає втілити цю мрію про батьківство в життя.